Сподіваюся, що ця війна змусить нас іншими очима подивитися на собак, які рятують українців звідусіль. Під російськими обстрілами і з-під завалів знищених росіянами будинків. Рятують, часто віддаючи свої життя. До Ірпінського кінологічного центру приїхало підкріплення із Нідерландів. Службових вівчарок уже вдруге Україні надсилає американський фонд. Це професійні собаки, які допомагають правоохоронцям по всьому світу, а зараз служитимуть в Україні. Що вміють поліцейські пси і як їх тут прийняли українські колеги, бачила Дарина Добровольська.
Сумлінно виконують команди. Винюхують маленький пакунок з наркотиками серед десятка валіз. Миттєво знаходять вибухівку. Нідерландські вівчарки в українських поліцейських шевронах після півроку підготовки відчувають себе своїми серед чотирилапих українських колег.
Контакт дуже швидко в нас налагодився. Загальний курс дресирування, типу команди сидіти, лежати, стояти, до мене також дуже добре. Слідова робота в неї, теж вона чудова нюхач.
Кінологічний центр поліції Київщини в Ірпіні зруйнували окупанти. Тоді через ворожі обстріли багато собак були поранені. Одна вівчарка загинула. Після цього восени благодійний фонд Баффета вперше передав Україні 10 бельгійських вівчарок. А цього тижня надіслали ще підкріплення. Ще 11 службових вівчарок приїхали з Нідерландів до України. Тут разом з нашими правоохоронцями вони шукатимуть вибухівку, виявлятимуть ДРГ, мародерів та наркотики. А згодом після певної підготовки працюватимуть і на деокупованих територіях. Іноземні цуцики знайомляться зі своїми кінологами, звикають до клімату та до нового колективу.
Всі собаки пройшли медогляд, всі собаки сьогодні зранку були протестовані і придатні для роботи і будуть в подальшому використовуватися в більшості з кримінальним блоком поліції для забезпечення публічної безпеки на території Київської області.
За словами кінологів, на тренування вівчарок витрачають від місяця до 5. Мовляв, все залежить від характеру пса. Але не менш важливим вважають і додаткове заохочення.
Лакомство давати собаці.
А що вони люблять зазвичай?
М'ясо.
Після підготовки чотирилапі допомагатимуть правоохоронцям розслідувати злочини російських окупантів.
Нам потрібні собаки по пошуку людських залишків і собаки, які будуть працювати по зброї і вибухівки. І от вони вже первинні мають навички.
Разом із песиками з Нідерландів приїхали й унікальні кінологічні позашляховики для того, аби возити чотирилапих на завдання. Для максимального комфорту автівки обладнали кондиціонерами та навіть водопостачанням. Дарина Добровольська, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.